Останні дні першого весняного календарного місяця будуть доволі теплими. Щоправда, у п'ятницю, двадцять дев'ятого березня, можливі дощі, як вдень, так і вночі. Тож нічна температура повітря коливатиметься в межах п'яти-восьми градусів вище нуля, а вдень стовпчики термометрів підвищаться до позначки в плюс п'ятнадцять градусів. Короткочасні п'ятничні дощі підуть, а на зміну їм прийде суха і тепла погода. У суботу, тридцятого березня, вночі буде дев'ять градусів із позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. День буде здебільшого сонячним. У неділю ще тепліше та без опадів. За прогнозами синоптиків, нічна температура повітря становитиме вісім-десять градусів тепла, а ось вдень повітря може прогрітися до двадцяти одного — двадцяти трьох градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.